Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам річний цикл вирощування арахісу, регіонованого на теренах України. На жаль, відео про те, як ми садили його в травні, зникло, того я поясню вам це зараз. Все дуже просто. Беремо зернятка арахісу в травні, обов'язково, щоб вже не було заморозків, щоб земля була суха, тепла, буквально трішки вологи в ній було. Щоб ви розуміли, що далі він не замерзне після того, коли зійде. Беремо насіння арахісу, робимо собі такі от луночки, садимо його що двадцять сантиметрів, приблизно схоже як до картоплі. Міжряддя бажано робити шістдесят сантиметрів, щоб ви мали велику кількість землі, щоб нагорнути, адже бачите, який у нас вийшов берег для того, щоб його підгорнути. Все, це ми арахіс поставили що двадцять сантиметрів, після цього його загортаємо і чекаємо сходів. Також запитували, чи даємо ми якусь підживку під арахіс. Ні, не даємо, ми робимо сівозміну, у нас є хороший попередник, це фацелія. Бачите, ця грядка у нас зараз засіяна фацелією, вона ще не зацвіла. Перед тим, як вона буде цвісти, ми зафрезуємо її в землю і вже навесні будемо висаджувати на її місце арахіс. Прошу, дивимося далі. Друзі, перше липня, підгортаємо арахіс. От тут у нас підгорнутий, це у нас ще не підгорнутий кущик. Бачите, зараз кущики почали цвісти і важливо їх в цей період саме цвітіння підгорнути. Підгорнути їх по самі вуха, залишити тільки отак от верхівочку, а це все внизу загорнути землею. І з цих квітів, котрі цвітуть, бачите, от гарний кущик, багато є квітів. І з них ще підуть, коли ми їх зараз загорнемо, з них ще підуть корінці і буде, ми можемо помножити таким чином урожай арахісу. От це в арахісі дуже важливо, що його потрібно підгортати під самі вуха, залишати тільки от такий чубчик. І так от підгортаємо. Підгортати можна вручну, трактором, як хочете, нема питань, просто щоб гарно загорнути його в землю. п'ятнадцяте липня, ще раз підгортаємо арахіс. Ось тут не підгорнута грядка. Бачите, в ній вже почали з'являтися нові квіточки. Їх треба всіх обов'язково загорнути. Ось тут уже, бачите, підгорнута. Є, бачите, різниця. Тут і тут. Вона це один раз підгорнута, це вже двічі підгорнута. Бачите, її бажано було би підгортати ще навіть трошки більше, щоб закривати квіти по самий капелюшок. І воно ще далі буде рости. І навіть можна підгортати втретє. Ми будемо дивитися по ходу діла, якщо будемо підгортати, все ви будете знати. Бачите, квіточка, Ми її загортаємо і все. Ще можна більше, того е, рекомендовано більше міжряддя. Більше міжряддя ви більше землі можете взяти і нагорнути на кущ. Нагортаєте, значить множите урожай. Обов'язково підгортання – це запорука успіху. сьоме серпня ми вже почали збір картоплі. Бачите, такий от у нас є зараз арахіс. Кущі є, ну я вам скажу, не знаю, як таке, до коліна. До коліна є кущі, ми їх підгортали двічі. Що важливо зауважити, трошки, напевно, ми зробили замале міжряддя, що якби було більше міжряддя, було б більше взяти землі і більше підгорнути. Е, загалом результат крутий. Я думаю, що вже наступне відео будемо включатися по його збору урожаю. Бачите, скільки ще тут є цвіту, то його ще можна би було, якби було довше тепло, його можна було б ще підгортати. Е, також, що дивіться, такий у нас є агроприйом. Е, посадили ми ще сюди кавуни. А от знайшов, от такий кавунчик у нас є. Звісно ж, він висаджений з зернини, не з, е, не з, рос, не з розсади, а з зернини, того, якби він був з розсади, звісно ж, був би він набагато більший. Ага, ще один у нас тут є, так? Добре. І десь динька була, диньку я вам вже, напевно, не покажу. Десь вона тут була. Була, була, була. Трошечки, бачите, воно пожовтіло, але динька вже така ну, більшенька, така магазинна, можна сказати. Але ще їй треба постояти. Я знайшов. О, друзі, все, будемо збирати незабаром урожай. двадцять перше вересня, аж наш арахіс ще поки що не готовий до збирання, хоча є вже дозрілі е- зернинки, але бачите, що, допустимо, такий от кущик, ще він взагалі зелений, коли він вже буде жовтіти, як приблизно оцей, тоді вже можна буде про щось говорити. Бачите, чуть-чуть нахилив і одразу ж почали вискакувати горошинки. Давайте трошечки підкопаємо і покажу вам, як вони виглядають в корені. От бачите, такі от, такі от зернини зараз. От, бачите, вже готовий. Практично готовий до споживання. Вже можна викопувати, але є ще такі, що ще не дозріли, того так. Зараз двадцять восьме вересня і ми почали викопувати арахіс. Бачите, вже чотири грядки ми викопали, залишилося дві. І е, викопуємо ми його тоді, коли вже видно, що е, листя починає е, сохнути, просто сохнути, пожовкло, видно, що арахіс вже доходить. Також ви можете взяти собі просто там якийсь горошок арахісу, почистити його, і буде видно, що насіння вже достигло. Що дуже важливо, бачите, не дарма ми робили ці підгортання протягом цілого сезону, того що якщо от просто так от зараз підняти кущик, бачите, видно, що арахіс Навіть е, наскільки його природа хоче, щоб була е, висока земля, чим вище і тим краще. Що бачите, тут є оці от е, такі побіги, можна сказати. Якби він був підгорнутий ще вище, навіть звідси йшли би зернинки, бачите? Оці пагони, бачите, вони самі залазили в землю, і з них виходить цілком товарний арахіс. Бачите, товарний, абсолютно товарний арахіс зі шкіркою, без молока. Його можна збирати і сушити, і цілком добре. Давайте я викопаю кущик. Ми його просто беремо так от розкаликом, підважуємо і витягуємо. От. От, дивіться. Давайте один кущик візьму. Тут їх два. Отакий. От, дивіться. Отакий от урожайчик з одного кущика. Бачите, є такий, що трошечки зігнив. От. Бачите, скільки в нас тут їх є, не порахую, <laughs> можете порахувати самі. Після того, як ми отак от беремо, весь його витягуємо з землі, складаємо просто так от на край, ми викопуємо весь рядочок, він висохне. Після цього одразу ж з цим бадилячком ми його забираємо в приміщення і там вже спокійно собі без опадів його оббираємо, складаємо в пластмасові ящики, промиваємо, розкладаємо, він у нас сохне. Таким чином він у нас зберігається до весни. Після цього ми його чистимо і можемо, можемо висаджувати. Насіння цього арахісу, сорт Валенсія, можете придбати за номером телефону. Бачите зараз його на екрані, також бачитимете його в описі ролика та в коментарях. Також, якщо ви хочете мати хорошого попередника під арахіс і під будь-яку культуру у вашому городі, можете до нас так само звертатися за тим самим номером телефону. Ми також продаємо насіння фацелії, котра в нас росте зараз, навіть двадцять восьмого вересня. Вона в нас квітне, потім ми її перефрезовуємо, і це дуже крута підживка під будь-яку культуру. Підписуйтеся, ставте лайки, номер телефону тут закріплений. До нових зустрічей!